Повертаємося до Юри та один чотири один. Місія починається з того, що Юрій, Соуп та Прайс виринають з річки в Сьєрра-Леоне. Там ще де живуть, не приготувавши зброю, вони вирушають до села, де розташовані заводи Макарова по виготовленню його хтивок. По дорозі Соуп вбиває ще одного негативного білого. Пробираючись по стелсу далі, вирубаємо наступних ворогів і бажано не палитися, бо буде срака. Йдемо далі, тут ось чувак собі відпочиває, але потім відпочинеш. Виношу з цієї вежі ворогів, щоб Соуп та Прайс могли пройти непоміченими, проте не забувайте, який Госу зараз все грає. Біжу далі за союзниками і доводиться вирубити кулеметника, щоб сісти за його зброю, і сівши, починає люте винищення. Як цю гру взагалі ще не закенселили. Машину підірвали. Біжу за ціною, добігаю до міномета і продовжую обстрілювати сіджеїв. Далі ми відступаємо з вежі і просуваємося через велику трубу. Вийшовши з тунелю, ми добігаємо до фабрики, де дофіга ворогів. Добіжавши до церкви, трохи нам там не щастить, і там якраз спостерігаємо ру**явий гвинтокрил, який ми, на жаль, не встигли захопити. Далі дії переносяться до бійців САС.